Вітаю, друзі! Ну що, спека. Спека продовжується, спека не закінчується. Про спеку я вам показувала вже. В описі кину ссылочку на предыдущее відео про опіки на листочках фіалочок. Зараз я покажу вам, що спека, спека що робить ще з листями фіалок. Ось от так от вони превращаються в ганчірочку таку, перетворюються на ганчір'я. От згниває, бачите? Ні, це нижній ряд завжди починається ось з цього. І потім, потім, потім ці всі листочечки, і ми їх прибираємо, бо ну, це ж не можна отак, от бачите, ось показую вам. Друзі, підписуємося на мій канал, на мій TikTok канал, Telegram. Дуже багато корисної інформації в мене про фіалочки і про інші рослини. І коментуємо, і ставимо вподобайку, обов'язково вподобайку ставимо. Так. І ще от квіти, бачите, що з квітами робиться? Вони засихають. Це тому, що нема протягу. Чим можна зарадити в, в такому випадку? Та? А, по-перше, так, коли є кондиціонер, да, кондиціонер, то ну, це більш-менш норм. Ну, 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 не кожен же може дозволити собі в такі часи кондиціонер. Та? Тому ми дуже гарно, коли є протяг. Протяг, він гоняє повітря або той же вентилятор, ну, от щось таке. Щоб воздух не, не був застійний, щоб воно не стояло, а щоб воно от рухалось, все рухалось, рухалось. А, так, і що ще? Ну і саме, саме головне, бо це ж загнівання, корневая в цих фіалочках норм. А, но я думаю, тут треба все рівно от в таку погоду, ну так же я, я, навіть як і я, бо ця фіалочка у мене стояла на фітілі, вона стоїть на фітілі, треба обережно з поливом от в таку жару, в таку спеку. Полив обов'язково такий, ну от бачите, от, і воно потім засихає. Навіть і, ну, з фітілем, то я би, може, радила би і зняти з фітіля і поливати зверху. А, а коли в, в, ну, у вас полив зверху, то це взагалі гарно. Тобто треба, може, частіше, але поменш, ну, мал, малою кількістю води додавати.
Поливати фіалки, щоб вони встигли це все переробляти. І щоб не було от таких от у нас, як у нас отут, от, щоб не було у нас от таких от листочків. Бачите, що робиться? Ну, що це за ганчірочки такі? Звісно, ми це все приберемо. Звісно, ми це все поставимо потім на місце і все буде добре. Ну, все рівно треба їх якось рятувати, бо шкода, вони такі у нас тендітні, спека на них дуже сильно влияє. Ось так що, коротше, вот такі от у нас діли. Рятуємо наші фіалочки від спеки і намагаємося їм допомогти якось, як можемо. Все, друзі, на цьому я все. Па-па, підписуємося, знову ставимо подобайки, коментуємо обов'язково. І до нових зустрічей. Па-па!